Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі PowerCast, і у нас сьогодні мова піде про непотріб з AliExpress. Хочу відразу зазначити, що здебільшого буду говорити про ультралайтові приманки, але ще будуть деякі аксесуари, які будуть цікаві, можливо, не тільки ультралайтчикам. Тож, власне, почнімо. Як ви бачите, у мене лежить тут ось така підсака для забродної рибалки, яку я замовив з Алішки десь всередині сезону, і пару місяців вона мені прослужила вірою та правдою. З переваг цього підсака є страховка, ось така гумова, яка розтягується, дає вам змогу карабінчиком прикріпити десь до свого жилета або іншого екіпіювання. Також є досить така зручна неопренова ручка, яка, ну, прикольно прямо от лежить в руці, хват має такий, знаєте, дуже класний. Жорстка, міцна конструкція цієї підбира... цього підсака дає нам, скажімо, <laughs> впевненість у собі, да, що риба там його не зігне чи ще щось. І саме, друзі, головне, чому я його замовив, це сітка. Вона тут є силіконова. Це дає змогу дуже швидко вибирати звідти заплутані гачки, мінімально наносити травми риби, ну і відпускати її цілісіньку і непошкоджену на волю. Тож ось таку штукенцію я собі придбав і дуже задоволений. Є питання, скільки витримає сітка, півсезону, ще раз вам наголошу, вона витримала без усіляких нарікань. Ну, риба тут була така десь в цій сітці, мабуть, під три кіло, це була сама велика. Поки що служить вірою і правдою. До речі, всі посилання на ці товари, якщо комусь цікаво, будуть в описі під цим відосом. Наступним аксесуаром є ось такі кноби від е, компанії Lure Fishing. Це, мабуть, є якась репліка на ес ел пі Works або щось типу того. Е, придбав я собі, поставив на одну з котушок і скажу вам, що цілком якби задоволений, враховуючи якусь там копійчату ціну, ну не можна прискіпатися до них. Хочу ще зазначити, вони не є ідеальними, вони там не сідають, звісно, так класно, як дайвівські, є там якісь, можливо, зазорчики, можливо, мікролюфт, ще щось таке. Але в цілому за ті гроші виглядають вони якби непогано, на дотик набагато прикольніші, кращі, аніж сучасні на Daiwa та Shimano, які через пару місяців починають липнути до пальців. Тож, ну, скажу так, поставив на котушку, поки ганяю, поки що задоволений. Хочу зазначити ще такий момент. Коли будете вибирати кноби, дивіться, будь ласка, щоб там було написано, щоб вони пасували під фірму вашої котушки. Там є окремо для Daiwa, є окремо для Shimano, можливо, ще там для якихось моделей. Ще із цікавого, до цих кнобів іде ось такий пакетик, там є заглушки, які ставляться ось сюди, і є чотири підшипники та регульовочні шайби. І вони дають змогу це, ну, в принципі, досить непогано встановити так, щоб мінімалізувати люфти на вашому руків'ї, і ваша котушка дарувала вам тільки задоволення від рибалки.
Наступним дуже прикольним аксесуаром є ось такий гаманець від фірми Шрксі. Мабуть, якось так. Ну, <laughs> тяжковато вимовити, але е, подивився я там у людини, десь були фотки на Фейсбуку, запитав, каже, якість непогана. Ну, вирішив я собі замовити ось такий паралес, як я його жартома називаю. І знаєте, він мені сподобався. Не знаю, скільки витримає блискавка, поки що за сезон не було на нього жодних нарікань. Всередині він виглядає наступним чином. Звісно ж, тут є вигравіювана, вигравіювана ось така форелька, ну, скоріше, мабуть, намальована. І е, з двох боків є ось такі е, кріплення, які реалізовані, як ми бачите, ось такими люверсами. І тут є м'яка підложка під те, щоб ваші воблери не шкрябалися. По розміру воблерів, скажу так, десь до п'ятдесятого розміру воно, в принципі, тут поміщається і досить непогано. Із нюансів скажу так, якщо ви заб'єте все повністю з одного і з другого боку воблерами, то у вас будуть неприємні моменти. Особливо, якщо ви користуєтесь трійниками, вони будуть плутатися, будуть ці воблера випадати, тому я намагаюся десь так на половинку їх заряджати воблерами. По боках, якщо вам треба дійсно багато воблерів носити, то рекомендую там десь тридцять п'ятки, сороковки такі воблери, щоб вони не стирчали, бо потім е, чіпляються ось за цю штуку ще тут е, гачками, і буває не завжди зручно відкрити, особливо коли ми десь бродимо. Тож в цілому, в ідеалі, ось ці би, е, скажімо, крайні позиції я би взагалі не вішав би туди воблерів. А, із позитивних моментів, да, воно дає змогу зберегти нам ці воблери, щоб вони не шкрябалися, на відміну від коробок, там де трійниками вони всі подерті, хоча а, воблер з трійниками я тут не ношу взагалі, тільки на асістах або на одинарних гачках. А, матеріал, з якого воно вироблене, я вам не можу, друзі, сказати. Ну, воно так чимось схоже на шкіру, але, чесно кажучи, за ту ціну, за яку за нього просять, я не впевнений. Мабуть, це все-таки якийсь замінник, хоча в руці воно, ну так здається, досить якісним та непоганим. Габарити його дозволяють запхати у кишеню жилета та, в принципі, не запарюватися на рибалці. Однозначно, мені ця штукенція прийшлася до смаку, в принципі, кому цікаво, дивіться посилання, замовляйте. Ну, власне, з аксесуарами ми закінчили і переходимо вже до приманок, які я хочу розпочати з огляду коливальних блешень від фірми Лататух. Коротше, <laughs> я залишу посиланнячко, там прочитаєте. І так, друзі, власне, ці блешеньки, мабуть, почну я з ось такої однієї з найменшої. Я взяв по одній штучці ось таку блешню. Вона є вже пофарбованою, як ви бачите, також оснащеною гачком, і важить ця блешенька у нас аж цілих чотири нуль чотири грами. На цю блешеньку я вже встиг половити рибу, я зловив на неї форель і головня. Не можу сказати, що це найкраща блешня, яка в мене є, але періодично вона все-таки приносить рибу. Ну, в принципі, і ціна така, що не можна на неї якби там е- нарікати. Тобто цілком робочий варіант, далеко не найкращий, ну, можливо, я просто ще не потрапив в умови, де б вона прямо так от косила. З'явилася вона в мене десь всередині сезону. Ми в цьому році головню майже не приділяли уваги, але все одно декілька рибин на неї мені вдалося таки вловити. І паралельно з цією я замовив ще трішки більшу старшу модель. Це виглядає вона ось таким чином. А важить вона вже, друзі, ця сім і вісім грама, майже вісім грамів. Тобто це вже такий більш серйозний, скажімо, девайс. Товщина матеріалу прямо видно, що вона така серйозніша. Для чого, власне, це було зроблено? Для дальнього закиду, бо були у нас там такі поїздки на пструга, особливо коли треба було далеко закидувати. І там ця блешенька якраз прийшлась е, до смаку кільком пстругів, е, кільком пстругам, і зловив я на неї ще одного головня. Були ще покльовки якоїсь іншої риби, але вже, то знаєте, то так е, неважливо. Цілком якби якість виконання непогана, але, ну, як і всі, в принципі, блешні, да, коли ми ловимо десь на камінні, то вони царапаються. Звісно, ця менше, бо цієї я не ловив так в камінюках, ця трішки більше потерпіла. Цілком воно може бути, а, ловить, не супервидатні, але як варіант в коробці не завадить. А, наступна блешенька, з якою я вас хочу познайомити, це від того ж самого страшного бренду, а, яка називається у них Blux. Books, вибачте, чи Bucks, Books. А, є там певна кількість японських брендів, да, у кого також є подібної форми ця блешня, має дуже сильний такий е, загін та таку досить агресивну гру. Е, подивимося, важить вона три цілих сім десятих грама разом з завідним кільцем та гачком. Е, купував я цю блешню е, фасовкою по десять штук, вони були не оснащені. Недорога така приманка, але є дуже багато але в ній. Не вдалося мені цю приманку розловити не з першої, не з другої, не з третьої рибалки, мабуть, десь тільки з похолоданням води вже ближче до серпня місяця, або в кінці, до кінця серпня, вибачте, до вересня місяця, потім вона активізувалася. І було дуже дивно спостерігати таку картину, що були рибалки, коли інші блешні риба, ну так, вяло атакувала, інколи не хотіла, а ось ця якраз своєю агресивною поведінкою провокувала прямо, знаєте, такі досить потужні та сильні покльовки. Е, не знаю, ще поки по ній якби мало статистики, але е, тим не менш, вона ловить, вона, ну, на мій погляд, має бути в коробці, бо, знаєте, така, скажімо, нестандартна трішки в неї гра, трішки якась, можливо, дійсно агресивніша, і є той момент, коли на фоні загальної там якоїсь кількості блешень вона провокує цю рибу. Десь, мабуть, чотири-п'ять рибалок вже було таких дивних, коли вона просто от вперед виходила е, всіх інших блешень, враховуючи і японські.
А, наступна приманочка вже буде трішки відрізнятися розміром та вагою від наших попередніх, і виглядає вона наступним чином. Це ось така копія а, блешеньки Cooper. А, має вона у нас вагу, зараз вам скажу точно, аж цілих шість, ну, шість і один грама. Купував я також набір цих блешень, десять штук, в пакуванні вони йдуть, без гачків, без заводних кілець. Купувалася вона для того, щоб можна було далеко кидати. Ми коли їздили ловити марену, то, власне, я думав, що вдасться зловити марену. Було кілька покльовок, сходи цієї марени, але все-таки більше вона себе проявила по форелі. Було на неї зловлено кілька форелин. Скажу так, вона не була взагалі, ця блешня, багато у воді, бо умови, де ми ловимо тут місцеві, скажімо, не зовсім пасують для цієї е, блешеньки. Тому кілька форелин вона мала на більшій воді. Е, була така там у нас одна складна рибалка, і там на неї також, в принципі, було пару покльовок, е, рибка і кілька сходів. Тож, в принципі, можу сміливо вважати, то, що ця блешня пас, е, працює гарно. До речі, течія, де я ловив, була така, мабуть, скажімо, вище середньої, її вона також тримає. Ну, виносили її трошки там наверх, але в цілому можна було ловити. А ось таку вона ще тут має якийсь протектор, назвімо це так. Да? А, тож, в цілому вона мені сподобалася. На жаль, по головню я її ще поки що не розловив, ну вже, мабуть, не в цьому сезоні, можливо, в майбутньому буду мати на неї успіх. Ну, поки за головня нічого не кажу, але по форелі, да, окей, може бути. А далі, друзі, наш огляд я хочу трішки розбавити воблером. Це ось такий красунчик. Подивіться, будь ласка, це копія Мікротапі. На AliExpress є копії, в мене є в більшому розмірі, я її не зміг розловити. І якби колега по рибалці один мені написав, що чувак, попробуй ось цю штукенцію, буде гарно по головню. Чесно скажу, якось я не хотів її замовляти, але потім все-таки подумав, подивився і вирішив, що у мене тут є такі місця, да, де риба клює, відриває приманку. Чому так? Бо кидаю під кущі і треба, щоб щось було не шкода обірвати, вирішив її замовити. Приїхала мені ось ця радість вагою в п'ять грамів, і я вам скажу, буквально з перших же закидів я на нього мав невеличкого головня. Це вселило мені надію в те, що вона буде ефективною. Із нюанс, відразу хочу сказати, подивіться, який тут гак. Це я вже замінив рідний, бо тут стоїть одинарник дуже паршивий, прям такий, що капець. Я той одинарник викинув, поставив сюди трійник, там в мене є з японських воблерів, да? Такий дуже тоненький, і, власне, на нього я половлював. Половлював головня, невеличкий, на жаль, великого не було тоді, коли воно там якось дибало на ці воблери, а таке дріб'язок, кілька рибалок я відловив.
Із ще цікавого моменту, я взагалі не ловлю форель на кренки, але так ми з Міланом ходили просто поржать, як то кажуть, покидав я цього воблера і мав добрячу форелину на його. На жаль, я її просто не дотяг до підсаки, вона втекла, було ще кілька покльовок, але більше якось я не використовую його по форелі. Тож є шанс, гадаю, що форель на нього також е, зловиться, можливо, в цьому році, в наступному, вірніше, я приділю йому увагу, але по головню скажу так, він працює і прямо добрено. Е, цей воблерочок витримує закиди як апстрімом, так і даунстрімом. Коротше, все те, що нам треба, що ми хочемо від нього, то він тримає поток у будь-якому напрямку. Прикольна приманка, ще з цим хвостом таким, знаєте, якісь тут ці ще брязкальця у нього такі висять незрозумілі. Виглядає воно, звісно, так собі у воді, але факт того, що він ловить і, в принципі, ловить непогано. І головне, що дуже здивувало, що він прямо от тримає поток. Ось така от невеличка, прикольна досить копія цього мікротапі. Ще варто зазначити, що зроблено воно досить якісно. Немає тут нічого там не терчить, нічого криво не заклеєно, все так, як воно має бути. Виглядає приманка дійсно дуже прикольно. Мені сподобалося, тож, власне, кому цікаво, десь там знайдете в описі до цього відоса. Однозначно варта уваги. І, власне, переходжу до, мабуть, найцікавішого, до того, від чого я просто прозрів у цьому році. Е, трішки, да, пару слів скажу так. Був у мене вже досвід ловлі рибалки на цикади, на Десні я там накупив їх, був цілу жменю, да, і, <laughs> звісно ж, досить швидко вони в мене закінчилися, бо на Десні на них ловити було не дуже гарно. Ну і якби віра в ці приманки, так знаєте, да, вони ловлять, але досить складно ними ловити, бо вони обриваються. Оце таке заклалося в голові, і я їх більше не використовував. Завдяки, знову ж таки, рекомендації Паші ми поїхали ловити марену, і я там виклав пост, він мені написав: чувак, спробуй цикаду. Так от, друзі, ось такі цикади а, я замовив. Я вам зараз показую найбільшу, це вона важить цілих десять грамів. А, цю цикаду я не розловив поки що, бо мені під умови вона а, не підходить. Це я просто взяв вам для наглядності. І так, давайте по порядку про ці цикади. А, найменша. Вона має вагу три з половиною грамчики, виглядає наступним чином. Зверніть увагу, оснастка, двійники, бо є ще оснастка, зараз я візьму, з трійниками. Якщо хтось з вас буде замовляти, я вам все-таки рекомендував би замовити з двійниками. Чому так? Менше захльостів за повідець за ваш, за шнур, і набагато краще воно все-таки проходить. Да, вони обриваються капець, як я знаю, але все-таки через якісь коряшки ця хоча б якось перестрибує, ця не перестрибує абсолютно нічого. Тож це такий важливий момент. І так, три з половиною грами ця а, цикада. Попробував я неї тут на озерах покидати, буквально, я не знаю, там пару якихось закидів влітку лупнув на неї окунь. Друзі, тут зловити окуня влітку, це просто, я не знаю, це щось ненормальне. Ну він просто не ловиться.
Я дуже здивувався, коли на неї клюнув окунь. Ще буквально кілька закидів і лупанув на неї невеличкий головень. Ну, це також було для мене дивним. Але потім цю приманочку, звісно ж, ми взяли на Марену і спробували там. Ось ця мала там не пасувала під умови, і по рекомендації, власне, колеги, за що, Паша, я тобі дуже вдячний, що ти мені порекомендував, я використовував все-таки більшу трошки. Вона важить цілих сім, ой, п'ять грамів, вибачте. І ось ця п'ятиграмова цикада дала мені змогу все-таки зловити а, кілька вусачів. А, здивувався я, відірвав я за рибалку, мабуть, тричі, скільки вони дійсно розходяться просто капець в камінні, але воно того варте. Ну, плюс ціна копієчна, тож, на мій погляд, непогано. Приманка прям класнюче тримає поток та як треба. І а, ще був дуже цікавий у мене момент, коли ми поїхали ловити форель. І ось ця п'ятиграмова приманка подарувала мені найбільшу форелину, яка потягнула в розмірі цілих п'ятдесят три сантиметри. Там мало не дотягнула до двох кіл. Коротше, ось таку красуню лупанув на неї. Е, погрався я з цією приманкою і скажу, що я просто зрозумів е, ті нюанси, яких я не розумів раніше, раніше в проводці. Саме там, от, де ми ловили цю крупну форель, да, були дуже такі нюанси, коли е, треба було кидати під берег, ішов різкий свал. На воблер риба чомусь не реагувала, джиг там не вдалося проводити по причині сильної течії і дуже далекого закиду, видувало дугу неймовірну зі шнура. І вже, знаєте, як то кажуть, на грані відчаю я вирішив спробувати цю цикаду, буквально кілька закидів і отримав е, відразу ж покльовку цієї форелини. Здивувань було <laughs> більше, чим треба. Потім я попробував вже ловити тут на місцевих водах, на меншу, бо вона, ця п'ятиграмова, не завжди пасує. На меншу також лупашила а, форель. На жаль, там стояли асісти, і, на жаль, це були останні вже рибалки по, а, по цьому, по кінцю, по закінченню сезону, і тому якогось, скажімо, там епічного результату я не досяг, але кілька рибок все-таки було. Ну, п'ятиграмово взагалі, там є в мене десь посиланнячко, ще, до речі, залишу, якщо не забуду, де я ловив головня на ці а, цикади. Подивіться, приманка прям, ну, взагалі, реально відкрила мені очі на ці всі цикади. Що стосовно ще трішки старшої моделі, це я маю на увазі семиграмову і знову ж таки п'ятиграмову. Просто вам скажу, що я на ці риби е, зловив окуня, зловив головня, на цю меншу я зловив ще карася, е, на цю більшу я ще зловив кілька судачат. Ось такі вони різноманітні та цікаві ці приманки. Е, дуже прикольно, закид, звісно ж, дуже далекий, немає мінімальна парусність, дуже швидко вона провалюється скрізь воду, досягає дна. І тим самим, ну, робить її такою, я вам скажу, досить, як вам сказати, убойною в моєму арсеналі. Що стосовно десятиграмової, підкреслю ще раз, поки я її не розловив, бо я її брав не на ці озера, трішки на інші умови. Можливо, коли я поїду ловити там, куди вона купувалася, сподіваюся, що вона себе проявить. Ще з нюансів, вона має дві точки кріплення, як ви бачите, да?
Першу і другу ловить на обох варіантах. На течії працює як апстрімом, так і даунстрімом, але є якийсь такий дуже цікавий нюанс. Коли ведеш цю цикаду, складається таке враження, що вона не, як би вам сказати, за другу петлю, коли чіпляєш, що вона не монотонно працює в грі, по відчуттях в руку. Коли дивишся, вроді окей. Але по відчуттях в руку є такий момент, наче вона трошки збивається з гри. Тобто вона там вібрує якось так, як, не знаю, як їй щось там смикає чи щось таке. Це майже на всіх цих цикадах є ось така в мене штука, не знаю, з чим це пов'язано. А, здається, що це, можливо, є як і фішкою цієї приманки. Ну, от воно ловить з цим збоєм гри, воно дійсно ловить. По проводках працює як банальна класична рівномірка, так і джигова, і така якась там хвиляста. Коротше, все, що можна видумати, все працює дуже класно. Підкреслю ще раз, якщо хтось їх буде замовляти, друзі, я би все-таки вам рекомендував брати з двійниками. Це все-таки їх збереже, бо з трійниками, ну прям капець, <laughs> вони відриваються ненормально. Перший раз я їх замовив п'ять штук, і через дві рибалки я вже далі замовляв, бо мені не було на що ловити. Ну, у мене такі умови, у кого чисте дно, звісно ж, вони вам будуть краще пасувати і, я гадаю, наторбити на них трохи риби. Ну що ж, дорогенькі мої, ось такі приманочки та аксесуари я вам сьогодні хотів показати та розповісти про них. Кому сподобалось, звісно ж, натисніть вподобайку. Хто вперше на каналі, підпишіться, будь ласка, це дасть мені змогу розвиватися та радувати вас новими відосами. Ну, звісно ж, я вас всіх міцненько обіймаю та до нових зустрічей. Всім покеда!